Як у Збройних силах України повертають поранені західні гармати до життя.
Нам надо туда послать своих специалистов, помочь им разобраться.
Українські військові зараз пристосувались до затримок західної допомоги та дефіциту озброєнь. Зараз у командуванні логістики Збройних сил України створені потужності, де майже знищеним західним артилерійським системам дають друге життя. Як зазначають працівники ремонтних підрозділів, західним інженерам важко уявити, що таке взагалі можна відновлювати. Як розповідають ремонтники, американські військові, з якими вони спілкуються по відеозв'язку, кажуть, що все частіше самі навчаються в українців, ніж ті у них. Адже на заході береш нову запчастину, ставиш на місце пошкодженої і все. А тут потрібно відновити пошкоджену, а не ставити нову. Свою роботу співробітники підприємства називають технічним канібалізмом, адже вони створюють робочу зброю із кількох пошкоджених. Однак стандартизація деталей у американської зброї надзвичайно висока, і зібрані з донорів гаубиці зараз працюють, стріляють та вражають ворога. І це саме те, що від них вимагається.
Ну, дивіться, є просто свіжа заява Дональда Трампа, кандидата у президенти, який каже, що якщо я стану президентом, то я буду вимагати, що скільки платить Європа, стільки платить і Сполучені Штати Америки. Тобто, я не знаю, як це з цими гарантіями безпеки, але ж ми бачимо, що навіть пакети допомоги для України зараз вони важко приймалися. Це певною мірою шантаж і вже показує, що можна платити від нижчої границі.
Ну, дивіться, він кандидат в президенти каже так: ми не будемо передавати Україні, а якщо продавати, окей, у нас грошей немає, а якщо в кредит? Дивіться, в чому зараз нюанс? Ваші уважні глядачі скажуть, за який рахунок, ви бачили співвідношення боргів, там ВВП, ну, борг, ВВП, все правильно. У нас зараз ситуація така, виживання. Гроші – це тільки виключно папір, надрукований, кольоровий папір, ну, якщо так дуже базово говорити, навіть якщо електронні гроші – це тільки цифри електронні, окей, трильйоном більше, трильйоном менше, ми нікуди не тікаємо з цієї планети. Ми готові віддавати пізніше, зараз можливості немає. Наприклад, багато країн таким чином, ну, я хочу порівняти з Пакистаном, але Пакистан теж брав багато кредитів, але потім, ну, ви розумієте, така складна ситуація, важко у нас. Можливо, пізніше, можливо, щось нам вибачити. Згадуємо, будь ласка, 90-ті роки, коли ми теж, у нас було багато кредитів, щось вибачали, щось реструктуризували, щось ми віддавали. Головне показувати, що ми готові працювати, ми готові віддавати, але трішки пізніше. І нам будуть давати. Дивіться, в чому фішка? Прохання і прохання, підкріплене золотою монетою, важить набагато більше.
Про порівняння із Пакистаном нас дійсно сумно, бо Пакистан ядерна держава.
Ну, на жаль, воно так виглядає. Пакистан, у них теж є протистояння з Індією.
Я думаю, що ядерним країнам простіше борги пробачають.
Ну, є нюанси.
Хоча вони брали багато грошей, американці допомагали, і вони дійсно дуже, ну, співпрацювали по окремих моментах, але вони постійно казали, ну розумієте, будь ласка, у нас така складна ситуація, ми все зробимо, чесне слово, обов'язково, але пізніше.
<laughs> Є нюанси.
Історія про ось ці гарантії безпеки, знову ж таки, щоб бити риску під цією підтемою, з вашого дозволу, та що от ця словосполука не завжди й не вповні видає зміст цього документу, да, бо все ж таки це, по суті, запевнення, як англійською переводиться, безпекові запевнення, вони там гарантій не так багато, м'яко кажучи, правда?
Що?
І
Ну, зобов'язують нам допомагати, беруть на себе щось за умови, що у нас в наступному майбутньому буде щось дуже-дуже погане. Не забувайте, що може виникнути така ситуація, ще раз, не скептично, але прагматично. Як, наприклад, зараз. От, Сполучені Штати хочуть нам допомогти, але от політична криза, ну, не від нас залежить. Наприклад, президент каже, я хочу виконати ті зобов'язання, які ми взяли на себе в попередні періоди. Але є ось опозиційна партія республіканська, яка просто не голосує. Я ж не можу їх взяти під дулом пістолета, змусити голосувати. Я хочу виконати, але є зовнішні обставини. На жаль, не виходить.
Зі спікером Джонсоном дивовижна історія. Республіканці хочуть його зараз знести, а демократи обіцяють, що вони його захистять. Отак воно все з ніг на голову перекинулося, але це вже внутрішня американська політика. Пане Іване, сьогодні всі розносять фантастичні слова від спікера повітряних сил пана Євлаша, який сказав, що перші F-16 прибудуть до України після Великодніх свят, та після Великодня. Хоча, до речі, після це, власне, аж до кінця поточного року.
Так.
Тим не менше, я пригадую ці слова, над якими всі сміялися, що F-16 вже всі їх бачили в небі над Україною, хтось над Києвом, хтось на заході нашої держави. Але, скоріш за все, це неможливо, поки не існує в нас цієї інфраструктури. І я найбільше, знаєте, за що переживаю? За перший збитий F-16, а вони будуть, та?
Так.
За перші якісь неуспіхи, тому що 2 роки ми чекаємо. Чого насправді ми чекаємо? Яку функцію будуть вони виконувати, щоб в нас не було занадто високих очікувань у суспільства?
Я дуже прошу ваших поважних глядачів не перегріватися, бо як це було з контрнаступом, на жаль, ми всі перегрілися, ми всі очікували, ну все, зараз от точно буде, все складеться. Згадуємо слова пана Залужного, коли він сказав, що це не буде, ну, умовно, срібною кулею, Silver Bullet, яка може вбивати ці літаки, вбивати 100-500 тисяч росіян, випалювати їх лазером. Такої штуки не буде, попри те, що, ну, починаючи з того, що їх буде обмежена кількість. Обмежена кількість, моє припущення, ну, 10-20 одиниць на першому етапі, можливо, у нас буде. Не 200, не 300, а орієнтовно 10-20. Нам ще анонсували, здається, і Голландія, Нідерланди, що у нас там ще будуть, і ще десь приїдуть. Але це буде трішки пізніше. Ви правильно зазначили, є три складові. Пілот, команда, яка забезпечує літак, і місце, де його можна зберігати. І росіяни зараз активно шукають ці місця, ті прильоти по західних регіонах. Ми не знаємо, куди саме росіяни цілилися, але швидше за все, можливо, щось вони вирахували і намагалися влучити в місця, які приготовлені, підготовлені до літаків для зберігання їх, для того, щоб вилучити цю третю складову.
Угу. Ну, здогадуємось, так.
Правильно зазначили, будуть збиті. Це ще раз, це не НЛО, яке літає з цим ось енергетичним щитом, і не можна збити його.
Ну, знаєте, там зараз цей танк «Абрамс» вони збираються виставляти на парад до 9 травня. Ну, можливо, 2 роки тому всі б вже там втрачали свідомість. Ну, а сьогодні це війна. Скільки в нас було затрофейно, скільки ми збили їхніх літаків, це теж треба прораховувати.
Абсолютно вірно. Ще раз, ця штука може збиватися. На жаль, будуть знищувати їх, пробувати знищити на місцях, де вони знаходяться. І в польоті теж будуть спробувати збивати, звісно. Але перед цим буде обов'язково йти, ну, декілька тижнів, що ми вже назбивали 100-500 F-16, 100-500, а не буде жодного відеопідтвердження. Можливо, буде тільки пізніше.
Ну, от Олена про Абрамс сказала, ти на Червоній площі, де чи де там, да, і от вони там само, ну, чи так, вони там само зігнули і дуло Леопард
Поклонна гора.
Так, оце пафосна історія була.
танка, бачили, так. Угу.
Пафосна історія — це з метою якою? Надати вигляд цьому танку більш, більш жалюгідний, бо він виглядає...
Ну, приниження, так.
Що там та західна зброя, так?
Рвали руками його, спиняли. Та, але у той же час ще одна цитата, це вже від Ентоні Блінкена, від держсекретаря США, пане Іване, який сказав, що за останній рік Росія навчилась виробляти нову зброю швидше, ніж будь-коли. Ми кожен день, коли дивимося на зведення Генштабу, ми, звісно, втішаємося. Ось вам важка техніка, артилерія, все це знищено. Але вони це відновлюють. І тут би я паралельно нагадала ще й слова міністра Пісторіуса, міністра оборони Німеччини, який сказав, що частину того, що вони наробили, вони складують для іншої війни. Воно не відправляється одразу на фронт. Я вже не буду питати, як в них це вийшло. Ми вже там 9 кіл пекла з цими санкціями пройшли. Тим не менше, а чим нам загрожує те, що вони так швидко відновлюються?
Ми повинні самі відновлюватися. Ну, ми, давай так, день закінчення війни, ми не знаємо, коли він буде, ми не знаємо, на яких умовах, в якій територіальній конфігурації, ще раз, ну, ніхто не знає, ніхто не може сказати. Перший день війни, і це не початок будівництва, великого будівництва, не знаю, там дороги. Так, треба відновлювати, але в першу чергу це оборонна галузь, це підприємства під землею, як метро Арсенальна, на глибині 100 метрів, це боєприпаси. І тільки, давай так, не тільки, почнемо з цього. Росіяни чому вирішили напасти на Україну, попри всі там політичні якісь, особисті якісь цінності або розрахунки, вони подивилися математично, що їх по всіх параметрах більше. Не більше не просто в десятки, а по деяких параметрах в сотні разів. Людей, техніки, снарядів, тому це, здавалося, буде легка прогулянка, зараз українців нашинкуємо. Якщо вони будуть бачити, що співвідношення, окей, хай не один до одного, хоча б один до трьох, то вони 700 тисяч разів подумають, перш ніж починати якусь нову військову кампанію. Тобто все залежить від нас, адже слабкість провокує агресію.